Зайшли в буфет з шведським столом. І тут вже точимо всякі устриці, всякі слимаки, всяке таке. Тут такий пиріг з рибою, біф, свиня навіть. Ну, все, що не хочеш. Там ще покажу весь асортимент.
Сардіни.
Сардіни, креветки, десерти. Такі тут гарячі страви. Ребра говяжі. Свиня така. Шикарна. Картопля, ковбаса, соба з креветками.
Bonjour.
Bonjour. Все, все тут. Merci. Це дуже-дуже добрий пиріг. Дуже добрий. І курка. І тут ще такі гарніри. Що у нас тут є? Тут суп був. Всякі ковбаси, такі свині. Тут яйця, тут салати всякі були, тут устриці, креветки, такі всякі слимаки. Тут соуси, тут пірожені, торт, такий торт, крем-брюле, ріоле, масло, тут пен-пердю, всякі горішки. Салат оцей добрий був фруктовий. Такі креми, такі пірожені, тут хумус, тут панакота овочева, такі рибки, таке м'ясо, такий салат, теріни різні, там сири. А, ну і гаряче я вже, здається, показувала. Ну, досить таки приличненько. Скажем так. Нема.